Ну, продовжуємо ефір. Анатолій Храпчинський зі мною зараз. Це колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії виробників засобів РЕБ. Вітання. Доброго дня.
Вітаю.
І ось з чого розпочнемо. Українські дрони вночі уразили російський аеродром зберігання та запуску шахедів в Приморсько-Ахтарську. Це Краснодарський край. Та військовий завод окупантів електроприладу у Пензі. За це е, будуть відповідальні, власне, і про це повідомили Службі безпеки України. На заводі виготовляють обладнання для цифрових мереж у військових системах управління, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Ну, дуже цікаво, який буде результат загалом для всього ходу війни. Чи можна вже це прокоментувати, пане Анатолію?
Зарано казати, по-перше, давайте зауважимо, що росіяни активно розголоджують, розбудовують пускові майданчики для шахедів. Ми бачимо, тому що для того, щоб запускати таку кількість, потрібна велика кількість площадок. Безумовно, треба казати про, про те, що треба і далі працювати по таких ділянках, тому що це є е, ламання планів, е, руйнація планів, тому що це відбувається втрата деяких спроможностей випускати електроніку, але ж давайте не забувати, що насправді в Росії дуже багато таких підприємств, які все ж таки можуть щось десь замінити. І додатково треба не забувати про можливості закуповувати або, точніше, обходити санкції, отримувати певні комплектуючі, які їм потрібно для тих же самих шахедів або інших засобів ураження, тому що там ми бачимо дуже багато, велику кількість комплектуючих західного зразка.
Ну, от наскільки росіянам вже вдалося перейти, відмовитися від о, американського, європейського, те, що було раніше, і перейти повністю на власний продукт, якщо ми про електроніку?
Не вдалося, не вдалося їм це зробити. У них частково лише деякі елементи віднов, відновило виробництво, але здебільшого це Китай, якщо ми кажемо про мікроелектроніку. Безумовно, треба зауважити, що є підприємства, які випускали свого часу в Радянському Союзі і інерційні системи навігації для е, крилатих ракет, для балістичних ракет. Є в Білорусі підприємства, які активно допомагають Російській Федерації.
Угу.
І ворог активно розбудовує деякі свої потужності. Тому, в принципі, роботи для наших дронів, далекобійних дронів дуже багато.
Вистачає ще, є над чим працювати. Цієї ночі російські окупанти запустили по Україні п'ятдесят три безпілотники, це інформують повітряні сили. Там кажуть, що сорок п'ять російських дронів збили, вісім з них були реактивними. Окрім того, зафіксовано влучання восьми Б П Л А у п'ять локаціях і ще на двох впали уламки. І понад дев'ять тисяч засобів повітряного нападу застосували росіяни за минулий місяць. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ворог запустив по Україні більше п'яти тисяч керованих авіабомб, майже чотири тисячі шахедів та близько двохсот шістдесяти ракет різних типів.
Це все те, що продовжує летіти на Україну, це все, очевидно, виробляється просто цілодобово на російських заводах, які раніше виготовляли чайники, а зараз можуть виготовляти шахеди, умовно. Скільки є цієї потужності? І ми з вами говорили про те, що не може бути там більш як триста, може бути. Потім казали, не може бути більш як п'ятсот дронів, може бути. Не може бути більше, чим скільки, пане Анатолію?
Давайте почнемо з того, що я постійно наголошую на тому, що Росія намагається збільшити кількість засобів ураження за рахунок дешевизни цього продукту. Знов таки, поява реактивного дрону – це означає спроба здешевити засоби ураження на реактивній тязі. Тобто два основних напрямка – це збільшення кількості і комбінованість атак. Тобто ми ж бачимо, що вони використовують крилаті ракети або балістичні ракети під час атаки дронами типу «Шахед». Тому тут я би сказав, би, що в будь-якому випадку вони будуть намагатися прямувати до кількості, там, ну, як і зазначалось, там тисяча одиниць, але це не буде щоночі.
Угу.
Знов таки давайте зауважимо, що ми досі вирішуємо питання, як перехопити шахед. А нам треба думати більш глобально і думати, як протидіяти, тобто зробити логіку використання шахеда неефективною. Тому що зміна будь-якої тактики або зміна будь-яких технічних характеристик, потім ми долаємо ці проблеми. Тобто мобільні вогневі групи свого часу стали ефективним способом протидії шахедам на Д В С. Зараз ми кажемо про появу реактивних шахедів або про е, спробу підніматися на більшу висоту. Е, З'являються дрони-перехоплювачі, які можуть працювати на висоті від півтори тисячі там, до восьми тисяч метрів. І ми кажемо про те, що це, в принципі, е, якісна заміна для того, щоб не використовувати на таких висотах дороговартісні літаки або дороговартісні системи протиповітряної оборони. Але тим не менш, знов-таки, давайте зауважимо, що ми покладаємо на дрон-перехоплювач велику кількість задач. Тобто ми покладаємо його або пілотованим оператором, пілотом точніше, і плюс довести до точки, до сектору, де знаходиться засіб, який треба перехопити, захопити і знищити його. Давайте почнемо розбудову з першого важливого елемента – це детекції, для того, щоб ми якісно бачили будь-які повітряні цілі, які знаходяться в повітряному просторі. І незалежно від висоти прольоту, швидкості прольоту, характеристики цілі. Тому що ми бачимо нещодавний обстріл, коли були застосовані крилаті ракети «Іскандер», не балістичні ракети, хоча розгортались комплекси для О Т Р К «Іскандер», полетіли крилаті ракети.
Угу.
Тобто час на реакцію, висота прольоту мала, бачимо наслідки. Тому нам треба збільшувати наші можливості за рахунок збільшення систем детекції. І це ми кажемо про класичну радіолокацію, активну пасивну радіолокацію, різноманітні датчики. У нас це є, але цього недостатньо. Це треба збільшувати. І тут я би сказав, що повітряні сили роблять надзусилля для того, щоб відбивати такі атаки наявним у них обладнанням. Тобто ми кажемо про обладнання, яке вони отримали в спадок від Радянського Союзу, яке частково було втрачено або розпродано за часи незалежності України. І додатково ми кажемо про те озброєння, яке ми отримали від наших західних партнерів. Але ж знов-таки воно не відповідає вимогам, вимогам сучасного, сучасної зброї, яку використовує ворог. Тобто, що нам потрібно зробити? Зовсім інший підхід і більш складний і якісний принцип детекції, який дозволить нам в режимі реального часу отримати координату цілі, висоту прольоту цілі, для того, щоб передбачати траєкторію польоту. Тому що шахед, по суті, що реактивний, що на ДВС, він є прогнозованою ціллю, тому що ми, він мало е, маневрений, і ми можемо спрогнозувати в певних рамках, де він буде знаходитися. Тому не, не, не обов'язково треба наздоганяти шахед, треба просто вчасно з'явитися в певному місці.
Ви багато спілкуєтеся з нашими міжнародними партнерами на різних конференціях з виробництва безпосередньо безпілотників різного типу. І сьогодні президент Зеленський мав розмову з Кіром Стармером, і одна із топ-тем це була те, що країни спільно будуть виробляти саме безпілотники або удосконалювати українські безпілотники. Оце все, що ви сказали, відповідаючи на моє попереднє запитання, що мають бути такі функції, які допоможуть швидше реагувати і, ну, не допустити навіть, до прикладу, долітання цих шахедів. Ми самі можемо це робити? Чи це спільна робота? Як це організовується?
Безумовно, треба зауважити, що більшість українських виробничих потужностей зараз навантажена на сорок відсотків. Це е, пов'язано з малим фінансуванням. Знов таки, є певні програми, які дозволяють нам отримувати або закуповувати наші дрони, іншу зброю за рахунок там данська формула, італійська формула, коаліція дронів Британії. Але ж
Лінія дронів, про яку каже міністр оборони сьогодні.
вона потрібна. І лінія дронів – це трохи інше. Ми кажемо про те, що це дозволить нам а, прибрати особовий склад з, з лінії бойового зіткнення і наситити її а, роботизованими системами, наземно роботизовані комплекси, безпілотні системи, авіаційні комплекси, які будуть забезпечувати контроль і перехоплення будь-якої загрози а, з боку ворога.
Угу.
Тому а, тут ми кажемо про систему протиповітряної оборони. І тут, знов-таки, давайте повернемося до того, що більшість країн в світі не мають якісної детекції для нової загрози у вигляді малорозмірних, малошвидкісних е, цілей, які використовують малі висоти для прольоту. Тобто, давайте згадаємо, в, в, в Польщу залітали, в Румунію залітали, через Молдову пролітали, в країни Балтії залітали, там, де чергують е, літаки НАТО. Тобто ми кажемо про те, що це є новий інструмент, який треба зробити. І у нас є всі можливості. Більше того, тут треба зауважити, що це буде інструмент, який може стати сталевим куполом українським, на кшталт ізраїльського, який всі захочуть. Тому тут потрібно нам зібрати всі можливості і проінвестувати в цю технологію, створити якісну систему детекції, яка буде, можливо, розташована за рахунок веж мобільного зв'язку, додаткових елементів. І буде якісна детекція, яка буде ешелонована, яка дозволить нам, не змінюючи параметри роботи деякої техніки, виявляти різні цілі. Чи це балістика, чи це крилата ракета, чи це засіб, який використовує прольот на висоті до п'ятисот метрів, тому що більшість сучасних ракет використовують малу висоту, там, де ми не можемо бачити класичними системами радіолокації.
Угу.
І далі вже від характеристики цілі ми приймаємо рішення, тобто розподілене перехоплення. Якщо дрон шахед знаходиться на висоті до п'ятисот метрів, ми можемо працювати або мобільно-вогневою групою, яка там знаходиться, або автоматичною турелю з штучним інтелектом, яка сама візуально по координатам цілі перехоплює і починає працювати. Або запускаються дрони, або використовується авіація. І тоді це є комплекс засобів, які створюють таку протидію, що ворог хоче збільшити висоту прольоту, а у нас там працюють ракети. А якщо або авіація намагається нижче пройти, у нас ми, ми використовуємо автоматичні системи по перехопленню і так далі. Тобто треба зробити так, щоб йому було складно зрозуміти, куди йому рухатися.
У Литві е, виявили безпілотник, що залетів з Білорусі. Це повідомила міністерка оборони країни. За попередніми даними, знайдений Б П Л А схожий на російський дрон «Гербера». Його росіяни використовують для введення в оману систем П П О. Я зазначу, що за липень зафіксовано два таких інциденти. От е, така неочікувана поява.
Дуже важливо зазначити, що ці дрони за останній час з'являються з корисним навантаженням близько десяти кілограмів вибухівки. Тому цивільному населенню, цивільним треба зрозуміти, що не можна підходити, брати, розбирати такі дрони. Тому що ми звикли, що от Гербера, яка зараз на екранах, або там пародія, такий літачок фанерний, що вони без корисного навантаження. Ворог буде в будь-якому випадку навантажувати їх вибуховими елементами для того, щоб в подальшому або з відстроченим детонацією, для того, щоб все ж таки робити шкоду, тому що ну, це терористи. Стосовно того, що в країни Балтії залітають такі дрони, ну, це не випадковість, це перевірка.
Випадковість чи ні?
Росіяни полюбляють залітати на своїх літаках в акваторії Балтійського моря, в зону відповідальності, наприклад, країн НАТО. Тому тут я би казав би нашим західним партнерам, треба бути як Туреччина, яка збиває російські літаки, які залітають в їхній простір, а не просто супроводжують і виводять за кордони своєї відповідальності.
Ну, якщо сказати про те, яка може бути згодом, ну, відповідальність, та, і ми розуміємо, що якщо ми кажемо про те, що цей заліт був з Білорусі, це про те, що він просто пролітав в Білорусі, він може бути запущений з території Білорусі. Як це оцінювати?
Жодна країна світу зараз не має розлогої системи протиповітряної оборони, яка би детектувала такі ці, такі цілі.
Угу.
Тому що ми їх виявляємо за рахунок там звукової детекції, візуальної, за рахунок засобів радіолокації, які є, в принципі, контрбатарейними Р Л С, тобто вони не передбачають виявлення повітряних цілей.
Тому е, тут треба зрозуміти, що ми зараз вибудовуємо тільки систему, і ми перша країна в світі, яка вибудовує таку систему, яка може бачити такі малорозмірні, малопомітні, маловисотні цілі. Тому тут е, в будь-якому випадку треба е, приклад того, що може бути е, будь-яка атака з боку Російської Федерації на країни Балтії, на Європу, вони будуть не готові відбити таку е, навалу.
Всі країни сьогодні вчаться саме завдяки тому, що ми робимо протидію.
Вони не, неправильно вчаться.
Однозначно. Зараз ми продовжимо, пане Анатолію. Є ще важлива інформація станом на зараз. Доповідь директора НАБУ Семена Кривоноса та очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Були викриті на хабарі один із народних депутатів України, також очільники районної та міських адміністрацій, військовослужбовці Національної гвардії України. Вдячний антикорупційним органам за роботу. Зараз я цитую пост президента України Володимира Зеленського. І продовження: може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для викриття корупції та в підсумку справедливий вирок. Важливо, що антикорупційні інституції працюють незалежно, ухвалений у четвер закон гарантує їм усі можливості для реальної боротьби з корупцією. Кінець цитати. Ну, бачимо поки що ось такий звіт. Деталі будемо чекати вже офіційно від президента України далі. Ну і продовжуємо розмову. Німеччина передасть поетапно додаткові системи «Петріот» для нашої держави. Усе для того, щоб посилити протиповітряну оборону. Це інформує прес-служба Бундесверу. Під час першого етапу Київ отримає пускові установи, установки, а на другому Берлін надішле додаткові компоненти до таких систем. Е, гарна новина.
Про що забули вони сказати? Про засоби радіолокації, які виявляють ракети.
Про що?
Пускові установки – це є елементом протиповітряної оборони.
Так.
Давайте пригадаємо нещодавно удари балістичними ракетами, коли е, пан Ігнат зауважив, що нам е, не вистачило певних можливостей для того, щоб якісно запілінгувати, задетектувати, виявити загрозу.
Угу.
Тому, е, коли постійно кажуть про ракети, безумовно, ми постійно кажемо, а чи вистачить там ракети для патріотів. Давайте спочатку зроз... почнемо якісно виявляти новими сучасними засобами, які можуть не просто сказ... нам сказати, що в тому секторі є ракета або в тому секторі є дрон, а надати чітку координату, швидкість, висоту. І помітити її для того, щоб потім засіб ураження міг перехопити, підсвітити, так би мовити. Тому, безумовно, добре, що нам передають пускові установки, але ми хочемо повні батареї з засобами радіолокації, з командними пунктами, для того, щоб це був повний дивізіон, який готовий виконувати окрему задачу, і тоді зона нашої протидії збільшується.
Ну і ще такий комплект, комплект плюс – це і ракети до систем, і то, щоб можна було застосовувати. Тут Правда, що можна ще в інших країн просити ці системи або ці ракети? Як це зараз працює? Чи воно має йти в комплексі? Тому що були різні отримання цієї допомоги.
Системи САМП-Т і Іріс-Т можуть перехоплювати балістику.
Угу. Угу.
Так, вони а, не можуть перехоплювати складну балістику на кшталт ракети «Іскандер-М», які вміють маневрувати на останньому термальному прольоті. Тому я би е, сказав би, що тут Європа повинна бути вперше зацікавлена а, покращити свої можливості, тому що вони зможуть зробити конкуренцію патріотам, які зможуть забезпечувати свої потреби, не залежати від Сполучених Штатів, не просити і не ставати в чергу, коли виготовлять вони патріоти. Тому що, знаєте, мені, я дуже часто згадую жарт Рейгана, коли він розповідав про Радянський Союз, як там в чергу треба було стати до когось з обслуговуючого персоналу. А тут ми стоїмо в чергі на патріоти. Тобто давайте почнемо з того, що Європа самостійно може виробляти системи, які будуть більш перспективні і більш якіснішими, ніж у Сполучених Штатів. Але для цього треба якісний діалог України з європейськими країнами, які виробляються Франція, Італія, Німеччина. Тобто ми бачимо, що ці системи перспективні. Більше того, давайте пригадаємо один із стратегічних помилок, зроблених Європою на початку повномасштабного вторгнення, коли створювався Небесний щит Європи, в яку вийшли низка європейських країн і Туреччина. І тоді за основу системи протиповітряної оборони була саме взята «Петріот». Франція і Італія пропонували САМ-Ті. І тоді було б додаткове фінансування на покращення і розробку нових можливостей цієї системи. Взяли «Петріот», бачимо, що відбувається зі Сполученими Штатами в взаємовідносинах. То, що я розумію прекрасно, що це я, добра новина, що відправляють два підводних човни, але чи вистрілять ці човни? Тому, а, безумовно, треба казати про співпрацю з Європою щодо покращення тих систем, які є у Європи. А вже точкове рішення і е, системи протидії, наприклад, шахедам або малим е, іншим дронам, це вже повинна задача лежати на нас.
Ну, ще залишається кілька хвилин, але важливо те, про що каже Путін, що може «Орешник» виробляти серійно, і там можуть виробляти по десять цих ракет, і дев'ять заводів виробляють цей «Орешник». Наскільки це може бути правдою?
Ну, давайте зауважимо, що більшість випробувань більшості балістичних ракет і міжконтинентальних балістичних ракет Російської Федерації були невдалі. Тобто там деякі випадки є, що там з чотирнадцяти запусків тринадцять були невдалі. Тому а, без українського Южмашу, без українських можливостей е, там мали перспективи.
Угу.
Знову таки, давайте подивимося на їхню спробу імпортозаміщення, так би мовити, коли вони там намагалися замінити класичну цивільну авіацію. Це у них не вийшло. Те, що вони змогли скопіювати навіть вже у Китаї М С двадцять один літак, який вони там пропонували, це е, китайський літак, який Росія просто викупила можливість виготовляти у себе. Тому я більш ніж певний, що Орешник – це більше е, погрози, ніж якийсь дієвий інструмент.
Ну, ще цікаве зараз формулювання, як «золотий купол». Ми кажемо про Ізраїль, та? Але сьогодні мова йде про Сполучені Штати. І от інформація про те, що до дві тисячі двадцять восьмого року так званий система протиракетної оборони під назвою «Золотий купол» може бути випробувана. Наскільки це реально і що це може бути? Як це
Це будуть вже космічні війни, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що Сполучені Штати з обіх, з обох боків е, умиваються водою, тому у них немає сухопутного підходу. Тому я думаю, що це більше про космічні війни і, знов-таки, повернення до рейганських часів. Трампу це кортить повернутися в ті роки, коли там Америка була великою. Тому я думаю, це більше про це. Але давайте побудуємо нашу цифрову парасольку в Україні і запропонуємо її Сполученим Штатам.
організувати «Золотий купол» в Сполучених Штатах? А цілком можливо, чому ні, пане Анатолію? Спасибі вам. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії засобів, виробника засобів РЕБ, був з нами.